Можете ви довіряти загаданій людині? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Чи можете ви довіряти цій людині? Сонце, ну непогано, непоганий початок. Дивіться, початок непоганий, але якби хочеться сказати, що довіряй, но перевіряй. Я думаю, що можна по цим картам. Єдине, що в стресовій ситуації, в якихось неприємностях людина може випілити вам те, що, чого ви не очікували від неї. Ця карта каже про те, що я можу тебе оскорбіть, обідіть, викинути з свого життя так, щоб тобі було больно. Я зроблю тобі боляче. І я піду по головам, щоб зробити тобі боляче. Отака тут карта. І в принципі, в принципі, всі інші карти плюс-мінус адекватні. Вони кажуть, що дійсно можна довіряти, можна розуміти, що людина надовго, що людина в, з приємними енергіями, з щирістю, дійсно щира людина, дійсно відкрита від серця, я не знаю. Але от є луна і оця карта, які кажуть, що ну, якийсь момент, знаєте, прийде час, прийде час, і буде результат, коли людина використає якусь чию інформацію про вас, чи е, ситуації якісь, так, про вас може обідіть, дьорнуть, прямо от сказати ну, дуже погані якісь слова. Це може вас прям ранити. Але в цілому довіряти можна. Чи треба боятися того, що людина може вас ранити якось? Імператор – це чоловіча енергія. Якщо дивиться жінка, то маєте розуміти, що імператор, він сильніше, він неадекватніше, це мужик, мужлан, це агресія. Але, бачите, дно колоди стабільне. В цілому, я б сказала, не треба переживати. Людині можна довіряти. Але розуміти, що можна іноді очікувати від цієї людини якийсь негатив. Він його виплесне, бачите, він його виплесне, а далі що, буде норм? А далі, я вам кажу, буде, от, будь ласка, король кубків. Тобто людині треба періодично виливати все лайно, яке вона має, і є поряд людина, на яку він може це зробити. Чи вам воно треба, чи ні, рішайте самі. Пишіть в коментарях, що думаєте. Ну і всім па-па!